Пожежі, отруєння чадним газом та ідентифікація вибухонебезпечних предметів. Яким був тиждень для павлоградських надзвичайників, розповіли у ДСНС.
На минулому тижні в нашому підрозділі здійснено 11 оперативних виїздів. З них 5 на ліквідацію пожеж, 4 на надання допомоги населенню та службам та 2 виїзди на ідентифікацію вибухонебезпечних предметів.
У селі Нова Дача Богданівської сільської територіальної громади чадним газом отруїлася родина.
11 грудня надійшло повідомлення про те, що в селі Нова Дача, Богданівська громада, внаслідок отруєння чадним газом загинуло дві особи. Це сімейна пара, чоловік та жінка 83 та 84 років народження. Та дитина отримала травми, також отримала отруєння чадним газом та з переохолодженням доставлена до лікарні до міста Дніпра.
У ДСНС нагадують, яких правил безпеки необхідно дотримуватись, щоб уникнути отруєння чадним газом.
Періодично здійснювати чистку димових та вентиляційних каналів, утримувати газове обладнання та печі в справному стані. Також треба учитувати, що при вологій погоді та поривистому вітрі образується так називаємо обратна тяга. При цьому забороняється використовувати печі та газові водонагрівачі.
Перед використанням печі перевіряйте тягу. В ДСНС наголошують, що опалювати оселю за допомогою газових пальників заборонено. 13 грудня у Павлограді по вулиці Історичній виявили дві сучасні гранати.
Виявлено дві сучасні гранати. Виїмкою займалися співробітники Павлоградського райвідділу поліції.
Також 17 грудня у селі Богуслав чоловік під час прогулянки виявив предмет, схожий на артилерійський снаряд.
Було направлено ідентифікатора. Даний факт підтвердився. Це артилерійський снаряд. Подано заявку на ліквідацію даної знахідки.
13 грудня вогнеборці Павлограда ліквідували займання по вулиці Миру.
По прибуттю встановлено, що пожежа виникла всередині будинку. Внаслідок пожежі знищено майно на загальній площі 6 метрів квадратних, загиблі, травмовані відсутні. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електрообігрівача.
17 грудня надзвичайники виїжджали на гасіння пожежі по вулиці Конжукова, що у Павлограді.
По прибуттю встановлено, що пожежа виникла в житловій кімнаті. Внаслідок пожежі знищено майно на загальній площі 5 метрів квадратних. На ліквідацію залучались два відділення. Також внаслідок пожежі травмовано особу з опіками першого-другого ступені лівої руки. Ймовірна причина пожежі – необережність під час паління.
Попереду новорічні свята, тому у Державній службі надзвичайних ситуацій нагадують про правила поводження з ілюмінацією та ялинкою, адже це предмети підвищеної пожежної небезпеки.
Ялинки потреба встановлювати на стійкій основі, на відповідній відстані від електрообладнання та інших побутових приладів.
Забороняється використовувати несправні або саморобні гірлянди, а також запалювати новорічні феєрверки у приміщенні, нагадують у ДСНС.
Якщо трапилося лихо та загорілася ялинка, негайно нужно зателефонувати в службу 101, відключити від електромережі живлення. Дану ялинку треба скинути на підлогу, при наявності накрити незгораємим матеріалом.
Штучна ялинка більш небезпечна, аніж натуральна. Вона спалахує за лічені секунди. При цьому виділяються токсичні речовини. Тому у свята не залишайте без нагляду ввімкнену ілюмінацію на ялинці або на шторах. Олена Куліш, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Засипало землею. Рятувальники Павлограда визволили тіло людини з-під завалу. 18 грудня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що під час проведення комунальниками земляних робіт на вулиці Дніпровська стався зсув ґрунту та на глибині 3 метрів засипало людину. Надзвичайники зняли шар ґрунту, вилучили тіло 53-річного чоловіка та передали працівникам Нацполіції.
На корупційних схемах викрили керівника сервісного центру МВС на Дніпропетровщині, повідомляють у Нацполіції області. Він за додаткову плату пропонував відвідувачам територіального сервісного центру безперешкодно та швидко допомогти скористатися адмінпослугами держустанови. Його затримали під час отримання хабаря. Зловмиснику повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Виявляють інших причетних до незаконних оборудок. Крім Дніпропетровщини, обшуки та затримання були у сервісних центрах Закарпаття та Києва.
Влітку на Дніпропетровщині запрацював комплексний сервіс «Я ветеран». У Павлограді він працює на базі місцевого ЦНАПу.
Наразі максимальна підтримка влади в питанні реінтеграції воїнів від військового до цивільного життя, допомога їхнім рідним в місті Павлограді набула пріоритетного значення. В першу чергу впровадження комплексної послуги «Я ветеран». По-перше, це вирішення бюрократичних процедур, які в єдиному місці, в режимі єдиного вікна.
Сервіс передбачає широкий спектр послуг – адміністративних, житлових, земельних та освітніх. Фахівці допомагають у питаннях реабілітації та оздоровлення, працевлаштування та розвитку власної справи.
Вже на сьогодні адміністраторами Центру надання адміністративних послуг було надано більше 2000 консультацій саме по послуги «Я ветеран» комплексної послуги та надано більше 200 саме послуг адміністративних. Тому послуга це користується попитом. І саме для родин військових, і саме військових ми пріоритетне значення маємо і ми обслуговуємо їх поза чергою.
Наразі в ЦНАПі Павлограда комплексно надають 148 окремих адмінпослуг. Але з наступного року в «Я ветерані» планують збільшити обсяг наданих послуг до 300.
Консультації там велика кількість, а саме послуг менше, тому що люди приходять спочатку отримують консультацію, а тільки потім отримують саме послугу і звертаються саме за послугою. А можливо, вони звертаються, отримуючи консультацію, розуміють, що вони або не до нас, або їм це зараз не потрібно, чи потрібно зібрати там певну кількість документів для того, щоб потім звернутися і отримати ту чи іншу послугу.
Наразі більшість послуг у ЦНАПі безоплатні.
ЦНАП міста Павлограда – це більше 90 послуг, 90% послуг, які ми надаємо, це безкоштовні послуги. Саме для громадян міста та і взагалі ЦНАП. Деякі послуги, так, звичайно, є платні, але ж ці послуги, скажімо так, недороговартісні. Там щось може коштувати там 35 гривень, а відкриття чи оформлення бізнесу це там буде зміни. Зміни до юридичної особи, то там це 800 гривень, там оформлення якогось там землі чи щось, так, це є платні послуги. А взагалі більше 90% послуг, які надає Центр надання адміністративних послуг, це безкоштовні послуги.
Павлоград – прифронтове місто. Тут проживають родини військових, а також внутрішньо переміщені особи. І переважна більшість людей звертаються за послугами, пов'язаними з житлом.
Взагалі, люба людина, громадянин України, може звернутися до любого ЦНАПу в нашій країні. Але є деякі послуги, які мають значення територіальності. Тому щось так, звичайно, ми можемо зробити для любої людини, для любого громадянина міста, України. А деякі послуги мають територіальне значення, тому, на жаль, І буває таке, що ми не зможемо надати ту чи іншу послугу або довідку.
Директор ЦНАПу розповів, яка послуга цього року була найпопулярнішою серед громадян.
Найпопулярніша послуга, яка надається через комплексну послугу, це є ветеран, це постановка на квартирний облік та отримання компенсації, тобто подача заяв для отримання компенсації. Це найпопулярніша послуга, з якою звертаються до ЦНАПу міста Павлограда ветерани та члени їхніх родин.
Нагадаємо, офіс Павлоградського ЦНАПу восени переїхав до торгівельного центру по вулиці Шевченка. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Wi-Fi роутери, ноутбуки, телефони та планшети. 5 тисяч одиниць комп'ютерної техніки від європейських партнерів розподілять між Дніпропетровщиною, Херсонщиною, Донецькою та Харківською областями, повідомляють у Мінцифрі. Через повномасштабну війну понад 700 тисяч українських школярів перейшли з денної форми навчання на дистанційну. У таких умовах якісний зв'язок – це необхідність. Ми запустили проєкт Laptops for Ukraine, щоб люди в найбільш постраждалих регіонах України отримали необхідні технологічні ресурси. Вдячна Європейській комісії, Digital Europe та нашим європейським партнерам, які підтримують Україну, прокоментувала Валерія Іонан, заступниця міністра цифрової трансформації з питань євроінтеграції. В межах компанії вже отримали понад 7 тисяч одиниць техніки, які забезпечують школи, лікарні та важливі об'єкти інфраструктури зв'язком та технічним обладнанням.
У Павлограді встановлюють головну ялинку міста. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Затишне місто».
Встановлюємо її в сквері Шевченка біля головної сцени нашого міста. В зв'язку з військовими обставинами ялинка невелика, але вона цільна, провезена з Великої Олександрівки. Її висота складає біля 8 метрів. Куплена ялинка за кошти госпдіяльності нашого підприємства власними силами.
Монтаж конструкцій проводять комунальники «Затишного міста», а займатися прикрашанням будуть співробітники комунального підприємства «Павлоград Світло».
З допомогою КП «Павлоградтеплоенерго» вони надавали нам техніку в допомозі. Вчора встановили, сьогодні допрацьовуємо її та будемо передавати для подальшого прикрашення КП «Павлоград Світло».
Пані Катерина каже, що роботу зі встановлення новорічної ялинки планують завершити вже сьогодні.
Плануємо сьогодні закінчити саме добір ялинки та передати на ілюмінацію, скажімо так, «Павлоград Світло». А відкриття буде 25-го на Різдво.
Нагадаємо, вартість цьогорічної ялинки складає 3700 гривень. Її привезли з Васильківського лісгоспу та придбали за кошти «Затишного міста». Данило Трохименко, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Центрі інноваційного розвитку «Персона» для дітей провели тренінг з використання 3D-ручки.
Всі? Добре. Так. Так, кожен взяв свою ручку. Всі вімкнули.
Сьогодні кожен з дітей визначиться з тим, що вони хочуть зробити. А Валентина сьогодні запропонує кілька варіантів, починаючи від прикрас, наприклад, дівчата зможуть зробити собі обручку, там, а хлопці, можливо, захотять щось інше, у них є зразки для цього, вони пофантазують з цього приводу, потренуються, бо насправді 3D-ручка найпростіший з одного боку, а з іншого боку, це все одно технологічний процес роботи в 3D-форматі, коли можливість є не тільки намалювати, де як на ноутбуці працюють в 3D-форматі, але й виготовити щось.
Пані Олена каже, що з кожним заняттям вміння працювати з 3D-ручками буде більш досконалим.
Бо дітям насправді цікаво не тільки фантазувати, але й бачити результат своєї роботи, коли вони можуть щось створити. Так? Дякуючи нашим партнерам, у нас є повні набори, комплекти, з якими діти можуть і зробити макет майбутньої свого результату, який вони будуть робити, і з іншого боку спробувати це робити. Так? Ну, все, що нам треба. 3D-ручка є, розходні матеріали для них є, простір для цього є, бажання і настрій, ви бачите, у дітей теж є.
Окрім навичок роботи з подібними технологіями, діти також діляться власним досвідом та просто комунікують між собою.
На сьогоднішній день, щоб у дітей була можливість не просто вдома сам, бо батьки можуть купити 3D-ручку і подарувати дитині, але створити для них своє власне ком'юніті, в якому їм буде цікаво спілкуватися, де вони будуть займатися співтворчістю і показувати один одному, що вони змогли зробити. Тобто тут ці всі інструменти, вони саме для того, щоб вони зібралися разом.
На самому тренінгу дітям дали повну свободу для створення власних поробок.
Так робите. Потім додаєте, потім ще додаєте.
Після тренінгу діти мали змогу забрати додому 3D-вироби, які вони зробили у центрі. Данило Трохименко, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.